Шановні студенти Російської Федерації, я голова студентської ради Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. І ми хочемо звернутися до вас від імені нашого вузу та усіх вишів України. Здавна вважається, що юність – це золоті роки в житті кожної людини, коли сила та наснага переповнює нас, а серце та розум творять програму успішного майбутнього. І кожен із нас відчуває себе активним учасником життя та направляє всі свої сили на служіння батьківщині.
Та, на жаль, ці світлі поривання й прагнення затьмарені нині подіями на сході України. Незважаючи на перемир'я, гинуть люди. Кожен день ми ховаємо наших братів, відважних юнаків, котрі не шкодують свого життя во ім'я свободи і незалежності нашої держави. Серед них є і студенти нашого вишу.
Окрім суто збройної війни, активно розгоряється війна інформаційна. Підконтрольні керівництвом вашої країни засоби масової інформації день у день створюють жахітливі образи країни, де нібито під загрозою опинились мешканці так званої Новоросії. Особливо непривабливими фарбами зображують мешканців західних областей України, зокрема й ми, волиняни.
Політична ситуація поставила нас із вами по різні сторони барикад, які заважають жити і нам, і вам. Сподіваємось, ви правильно нас зрозумієте. Ми бажаємо вам мудрості і пильності. Не беріть до уваги пропагандистських методів, які намагаються зробити з вас слухняних маріонеток влади. Ми, українські студенти, змогли вчасно зібратися з духом і відстояти свої ідеї та цінності. Віримо, що це під силу і вам.
Це стосується нашого університету, у якому нині вчиться чимало студентів із Донбасу та Криму. Для їх навчання та змістовного відпочинку робиться все можливе. Поділ на західняків і східняків, бандьор і совєтів, дискримінація за мовною, етнічною чи релігійною ознакою в нас немає. Ми єдиний народ України й будемо такими, що б не говорили з цього приводу наші недруги.
Змінити минуле неможливо, але ми в змозі побудувати нове майбутнє, нове суспільство без воєн і братовбивства. Тож будьте мудрими, не дайте себе зомбувати брехливій пропаганді і перевіряйте те, в чому вас намагаються переконати.
Уважаемые студенты Российской Федерации, мы – выходцы из восточных областей Украины, где сейчас идет война. Из-за невозможности жить и учиться на оккупированных территориях мы приехали в Луцк, где перед нами гостеприимно открыл двери Восточноевропейский национальный университет имени Леси Украинки.
Пропаганда переважної більшості мас-медіа Росії змальовувала жахливі картини русофобії, бандерівщини і навіть фашизму на теренах Західної України. Тож, їдучи сюди, Більшість з нас не те, що боялася, а радше перебувала у невіданні, як поставляться до нас місцеві мешканці.
Еще год тому назад я училась в Донецком национальном университете, но в связи с войной была вынуждена переехать в Луцьк. Ми звертаємось до вас із закликом. Не вірте тенденційній пропаганді ваших ЗМІ. Дослухайтесь до нас, котрі на власні очі пересвідчились в щирості й сердечності наших нових друзів.
Ми хочемо звернутися до вашої свідомості, щоб ви перестали вірити у те, що говорять у ваших новинах. Пропутінські мас-медіа спекулюють на долі біженців із регіонів, охоплених війною, сіють у них недовіру до тих, хто нині надає їм притулок. Натомість наші люди з розумінням ставляться до братів і сестер із Східної України і допомагають їм чим можуть.
Ми засуджуємо війну, яка точиться на Сході. Кожне повідомлення про нові жертви на Донбасі сповнює болем наші серця. До речі, там гине чимало ваших військовиків. Дарма, що за інформацією, чи точніше за дезінформацією російських офіційних ЗМІ, їх там нібито немає, а якщо є, то відпустники-добровольці.
Війна – це трагедія двох культур, двох світів, двох держав, двох народів. І нехай із, у нас із вами різні мови, але історія у нас тісно переплетена. В зв'язку з тим, що ми з вами все-таки сусіди, хотілося б побажати вам більше прислухатися до рідних друзів, які є у вас в Україні, і менше до штучних нав'язаних джерел інформації.
Среди нас много русскоязычных украинцев и даже этнических русских. Но ни одного раза мы не столкнулись с проблемами дискриминации перед тем, как должны были въехать в Луцк. Более того, красота и богатство украинского языка нас зачаровывает, и мы хотим усовершенствовать уровень своих знаний в нем.
Багато з вас дізнаються інформацію з недостовірних джерел. Просимо вас перевіряти її після того, як ви щось побачили чи прочитали. Е, мо- рад- Радимо вам е, написати комусь з місцевих жи- жителів України, е, щоб дізнатися все детальніше, все як є насправді. Тому що в сім'ях зазвичай знають ін- іншу інформацію. Ко- Кожен з нас стикається з, з якимись е, наслідками того, що відбувається в Україні. І кож, кожному з нас є що вам сказати.
Ми просимо вас об'єднатися і почати діяти, доки ця війна не забрала ваших близьких та друзів. Ми можемо повалити цей диктаторський режим і повернути нашим країнам мир та спокій.
От имени нашего университета я хочу пригласить вас к нам в гости, чтобы вы своими глазами увидели, что мы совсем не такие, какими нас рисуют в ваших СМИ. Новини, як вода. Перевіряй, фільтруй, шукай надійні джерела.
Ми за мир! Ми проти війни!